Доброго вечора, доброго вечора всі. Мене звуть Олександр. Підходить до мене якось весільний ведучий та каже: беру тебе до себе в команду двійником Вірки Сердючки. Я кажу: а почему? А він каже: а я не знаю почему, а ти мені нравишься. Я працював в Китаї вчителем англійської. І якщо ти працюєш в Китаї вчителем англійської, є одне головне правило. Незважаючи на те, з якої б ти країни не був, ти обов'язково повинен казати, що ти з Америки. І найстрашніше для українського американського вчителя англійської – це зустріти на роботі справжнього американця. У мене був такий випадок, до мене підійшла дівчина, американка, і вона така:
Are you really an American?
Yes, of course I am.
But which part of America are you from?
I'm from Massachusetts, сука, блядь. Але мені пощастило, ця дівчина, вона була азіатської зовнішності, тож я всім китайцям сказав, що вона теж китаянка, просто найобує їх. Дуже цікаво, що в Китаї багато людей американізовані. Там панує американізація. Мені здається, що у всьому світі є тотальна американізація. Навіть коли я повернувся, я побачив, що багато людей тут, вони спілкуються між собою так, неначе вони герої якоїсь американської комедії. Особливо люди мого віку. Я пам'ятаю, просто якось я зустрів в автобусі свою однокласницю, яка вела себе, знаєте, як типова черлідерша з якоїсь американської комедії. Я підбіг до неї і кажу: гей, пам'ятаєш мене, ми з тобою вчилися разом. А вона мені каже:
Я не хочу з тобою розмовляти, невдахо. Відійди від мене, а то я покличу свого хлопця, уторопав.
Я кажу, чого ти так дивно розмовляєш? Ми ж не в американській комедії. І вона мені каже:
да я взагалі не хочу з тобою розмовляти, тому що ти незайманий, незайманий, незайманий.
І весь автобус такий: незайманий, незайманий. І дружина моя така: незайманий, незайманий. Це був дуже сумний для мене день. Я прийшов до себе додому, зайшов, закрився в себе в кімнаті. До мене зайшов мій батько та запитав мене: проблеми, чемпіоне? А я сиджу сумний, каміння в озеро кидаю. Прям в себе в кімнаті каміння в озеро кидаю. Кажу: полиш мене, тато. Життя – це біль. Я ненавиджу всіх. І батько хлопає мене по плечу та каже: знаєш, чемпіоне, коли я був такий, як ти, был союз нахуй!
Коли я повернувся з Китаю, дуже багато речей мене почали розчаровувати. Наприклад, деякі друзі були успішніші за мене набагато. Особливо друзі-айтішники. Поаплодуйте, в кого є друзі-айтішники. Я ненавиджу друзів-айтішників. У мене таке враження, що всі айтішники, вони намагаються максимально принизити тебе знанням невідомих тобі нахуй фраз. Ось це ось.
Estimate, deployment, stage розгорнули.
Було б прикольно, якби всі айтішники спілкувалися як алкаші на лавочці.
Типа берешь вот эту хуйню и наяриваешь, блядь, по самые помидоры, сука, блядь!
Чудова ідея, пане Цукербергу. Хоча, ви знаєте, мені здається, що розробники Вайбера так і спілкуються між собою. Ще у всіх моїх друзів-айтішників обов'язково є машини. І я ненавиджу з ними спілкуватися, бо в мене нема машини. Якщо ти в компанії з людьми, в яких є машина, обов'язково заводяться ці машинні розмови. Щось на кшталт, та що там надо свічі поміняти, понял, такое, там по-маленькому на СТОшечку заїхати. Я просто нічого не розумію в деталях машини, тому я вигадую неіснуючі деталі, просто щоб хоч якось підтримати розмову. Я сидів, пам'ятаю, якось такий, що ти, старий, там, жмих поміняв? Що ти там, черепаху закрив? І мені друг каже, їбало закрой своє. Довго шукав, де в машині їбало знаходиться. І я часто питав друзів, навіщо взагалі потрібна машина вам? І обов'язково знаходився друг, який казав, та старина, мне по городу, по работе в 10 мест надо заехать сзади, не на такси, хуй успею куда. Я кажу, а де ти работаешь? Він каже, в таксі. Я теж досить часто їжджу на таксі. Настільки часто, що я вже навчився ідеально відігрувати неприродній сміх під час того, як таксист розказує тобі таксистські історії. Ну, знаєте, щось типу, та я йому говорю, куда ты, сука, на встречку и выехал, понял, блядь, олень ёбаный. Понял, студент, говорю ему, і я таке, один раз, правда, переграв і такий, он обосрался и на встречку выехал. Сука, олень ёбаный. У мене є дружина, я одружений, і я дуже романтична людина, ось дуже люблю робити сюрпризи для своєї дружини. Нещодавно в неї був день народження, і я зробив для неї сюрприз. Я підговорив вуличних музикантів, щоб вони з'їбали кудись нахуй. Ми просто живемо біля переходу.
Ось ви знаєте, я романтична людина, але в мене є певний недолік. Я не знаю, як збудити словами в ліжку. Ну, ось я не знаю, як правильно підібрати слова, щоб збудити жінку в ліжку. Ви мене вибачте за такі інтимні подробиці. Якось вранці я вирішив збудити свою дружину. І знаєте, що я їй сказав? Ох, выебу тебя с позаранку. З позаранку, блядь. В чисто поле, на тракторі вийду та виїбу. Дружина каже: тихо, тихо вночі, йди подрочи. Останнім часом, після початку війни, часто сваримося з дружиною. Знаєте, іноді в мене таке враження, що вона мене просто ненавидить. Настільки ненавидить, що мені здається, що вона просто підійде до мене та скаже: Саш, слушай, я подумала, в общем, нам нужно как-то раздельно немного с тобой побыть. Я очень долго думала и решила, и записала тебя в ряды добровольцев армии ДНР. Ну, я чуть-чуть отдохну. И ты там развеешься. Может быть, даже и прахом. І я просто згадую, через що ми сварилися до війни. І це такі дрібниці були. Ось, наприклад, ми часто сварилися через те, що я, бачите, ходжу без обручки. А це моя принципова позиція. Я ніколи не ходжу в обручці, бо мене дратує реакція жінок, якщо я випадково подивився на них в обручці. Ну, просто випадково подивився і одразу починається це. І що ми дивимося на мене? Що ми дивимося на мене, я питаю тебе. Я що, не бачу, що у тебе обручка? Що ти дивишся на мене? Що, трахнути мене хочеш, да? Що, трахнути мене хочеш? Цицьки тобі показать! Цицьки тобі показать! Цить! На, сука! Подобається тобі чи ні? Подобається тобі, блядь, на, дивись! Дивись, блядь! Молочка, може, хочеш попити? От чого нахуй! Як я вас всіх ненавиджу! Сраний ти збочинець!
Я кажу: тьоть Тань, Христос воскресе. В мене є мрія. Одного дня я хочу стати дідом, який несе хуйню. Знаєте, щоб всі збиралися за столом, і хтось щось каже, ось, а я кажу щось, що взагалі не в'яжеться із тим, про що говорять. І хтось каже: ой, ви знаєте, ми на сноуборді минулого тижня їздили, катались, так круто було, першого разу стали і поїхали. І я сиджу такий пюреху хаваю.
Ось я пам'ятаю, в моїй молодості, значить, береш гуся за шию і хуяриш об стіну.
І все, і замовк. Мене потім питають: дідусь, а ви це до чого? І я у відповідь:
Харчі на столі, злагода в сім'ї.
дякую, в мене все.